До вашої уваги черговий огляд серійних шкафів від компанії ДОМ. Сьогодні шафа в білому кольорі в розмірі 1,78 м, назва її P180, висота 2,40 і глибина 50 см. Білий колір. Зараз покажу вам розташування всередині. Ручки сьогодні довгі в чорному кольорі. Є можливість при замовленні вказати або чорний, або сріблястий колір. Шафа симетрична, зліва, справа полички. Серединка у нас одна ручка на два фасади, щоб ви мали на увазі. І тут поличка зверху, поличка знизу і вішак. Чотири фасади. Розміри я сказав. От така виходить шафа.